Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми, так як я казав вчора, попробуємо ось такий напій енергетичний. Мускли, мускули, та Muscle Health with Energy. Health, health здоров'я, та? Як то? Мускулисне здоров'я і енергія. Коротше, такий енергетичний напій. Вона казала з ваніллю та енергетичний напій. Ні, такий злаковий, не знаю. Просто енергетичний напій від Nestle Boost називається, та американський. Та зараз ми його зацінимо, відкриємо. Коротше, поїхали до заставки, зацінимо цей енергетичний напій. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати вперше. Та. Коротше, High Protein, Boost, Balances, Nutritional Drink, Muscle Health and Energy, Very Vanilla, Natural Flavor with Natural Flowers. Коротше, very vanilla, ніля, ніля. Коротше, зі смаком ванілі, нілі, нілі. Так, коротше, енергетичний напій зі смаком ванілі. Так. Від Nestle. Так. Поїхали пити дружні. Так. Зараз щось скажу. Хотів я сьогодні піти в 9 годині, бо то зараз зйомка. О, ось так відривається. О, треба починати. На базар купити пластівці за 180 гривень, він казав. 200 гривень. Якісь там непогані пластівці я би хотів взяти для вас на відео. Але не знаю, коли вони вийдуть. Може завтра, може ні. Але хотів би взяти, так. Подивимося, чи візьму, чи ні. Давайте розпочинати. Це цей напій, що це, що ми їхали по гуманітарну допомогу, то там нам дали, так. Так. Такі справи, так. Ну, давайте скуштуємо. Коротше, енергетичний. Так? Чекайте. Ага, мій підписник казав, написав, я тепер читав коментарі, покажи футболку, яку вам, типа, дали у гуманітарній допомозі. Оце одна із них. Оця футболка одна із них. <clears throat> Бачиш? Ось так. Та, а вже там було одне вже зашироке на мене, то пішла на тата. Там, здається, дві, та ще. Три футболки, та. Поїхали пити. Так. Ось так. Таке як кава, та. Але це енергетик, та. Поїхали. Ніжне. Та. Це протеїн. Ну, енергетичний протеїн, та. Протеїновий напій, та.
Так. Я, до речі, мені це нагадало, якраз у магазині продається від Starbucks кава. <laughs> За скільки? 80 гривень чи що? Ну, блін. У стекляній баночці. Може візьму, може ні, не знаю, бо від Starbucks дуже популярним. Пишіть, чи хочете Starbucks кавовий напій, можливо, візьмем, не знаю. Воно ніжне, поставлю 9 балів, так. Треба було дві баночки взяти, я взяв один. Ой. Так, це не буде довге відео. Ось такий напій молочний, та так виглядає. Та. Ось такі справи, народ. Мені якраз протеїн, щоб сильнішим. Щоб жир забрати, та. Угу. Але то так не буде, бо то треба і качатися, та. Ми, пам'ятаю, пробували з вами протеїнові батончики, а це напій протеїновий. Що тут кришку цього від Nestle? Коротше, ось такий у нас був напій. Я поставлю 9 балів в честь того, що він такий ніжненький, скажімо. Хоча я би поставив 8, не знаю. Угу. Тут всяке, не знаю що. Всяке розписано. Twin Cup Peel Foil. Типа, що тако покрути. Написано, не знаю. Ось такий, коротше. Ну, дизайн мені не дуже подобається, такий простий, але пити можна, коротше, там. Не знаю, казали нам, що може, що це не перша, ну, не остання поїздка, може ще десь поїдемо на гуманітарну допомогу в Івано-Франківськ. І може ще щось нам дадуть цікавеньке, буде, ну, як їди, так і може, ну, одяг, не знаю, там. Скоріше там більше їди, там всякі пластівці дали, молоко, може теж пластівці молоко можуть дати, не знаю. Всяке різне можуть дати, і може бути щось і для відео, а може бути щось і не для відео. Та. Коротше, на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Хто додивився до цього моменту, а я вже впевнений, що мали би додивитися, бо це невелике відео, пиши "додивився". А я зараз іду за пластівцями, подивлюся, які то пластівці. Та напевно візьму. Так. Коротше, з вами був Денис Френдлі. Дякую всім. 8 година. Так. Дякую всім за перегляд. Всім удачі. Всім пока. Бувайте, йоу, гарного дня. Так, пока.